Сучава та Чернівці разом допомагають діткам з обмеженими можливостями. Так, сьогодні на офіційному рівні реабілітаційний центр «Родина» зустрів делегацію з Румунії. Вони разом працювали над проєктом «Спеціальна освіта в транскордонному районі Сучава-Чернівці», який спрямований на вдосконалення міжнародної співпраці в галузі освіти. З результатів закупили медичне обладнання та облаштували шкільні майстерні. Більше знає Сі чотири.
Сьогодні реабілітаційний центр «Родина» зустрів на підсумковій конференції колег із Румунії. Вони разом втілюють в реальність проект «Спеціальна освіта в транскордонному районі Сучава-Чернівці. Сучасна, інклюзивна та адекватна ринку праці». Проект спрямований на вдосконалення міжнародної співпраці в галузі освіти із метою сприяння соціально-професійній адаптації учнів із особливими освітніми потребами.
Грантова угода між нашим закладом і Сучавською повітовою радою була підписана сімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проект спочатку обумовлено, що він має тривати вісімнадцять місяців, але в зв'язку з тим, що загострення було епідемії ковіду, в зв'язку з тим, що у нас почалася в країні війна, цей проект було трошечки подовжено в часі, і фактично ми його завершимо не в червні двадцять першого, а ми завершуємо його зараз. Сьогодні якраз відбувалася підсумкова конференція, і ви бачили, що були присутні представники Сучавської повітової ради, це є команда проєкту головного бенефіціара, це є наші офіс-менеджери і так само вся команда проєкту, до якої долучилися всі педагоги і працівники нашого закладу.
Загалом працюють у трьох напрямках.
Наші діти отримали можливість, взагалі нам вдалося покращити матеріально-технічне забезпечення освітнього процесу, корекційного процесу, і нам вдалося створити такі умови, які допоможуть дітям краще соціалізуватися, знайти в майбутньому своє місце в житті. Ми орієнтувалися на три основних напрямки, якщо це говорити про дітей з особливими освітніми потребами: рання діагностика, якомога раніше організована психолого-педагогічна корекція і, відповідно, підготовка дітей до свідомого вибору свого, своєї професії, свого майбутнього.
Одним із завдань проекту є вдосконалення матеріально-технічної бази майстерень центру, а також застосування новітніх ай ті-технологій для підвищення якості освітнього процесу. Тому вдосконалюватися та працювати над покращенням умов навчання почали ще далекого дві тисячі чотирнадцятого.
Це проєкт називається «Спеціальна освіта в транскордонному районі Сучава-Чернівці. Сучасна, інклюзивна, адекватна ринку праці».
який фінансується Європейським Союзом в рамках програми Україна-Румунія двадцять чотирнадцять двадцять двадцять.
Протягом цього часу проводили спільні конференції та обмінювалися досвідом.
Такі обміни досвідом в нас відбувалися в минулому році влітку. Ми сорок педагогів Сучавського повіту, це заклади освіти, шкільна гімназія міста Сучави, це спеціальна школа міста Гура Гуморулуй, це спеціальна школа міста Кимпелунг Молдаванецьк. Вони відвідували наші заклади і впродовж двох днів проходила в нас така практичний, навчально-практичний семінар, обмін досвідом. Це було надзвичайно креативно, тому що педагоги могли поспілкуватися, обмінятися методиками, які вони використовують в роботі. Минулого року, саме в цей період, тридцять педагогів нашого закладу, ми здійснювали зворотній зв'язок, ми відвідували ці ж самі заклади, ми мали можливість поспілкуватися, ми мали можливість подивитися на трошечки іншу освітню реальність, ми побачили, що в нас є спільне, що є відмінне саме в роботі з такою категорією діток. Ну і десь накреслили подальші шляхи для спільних педагогічних і учнівських проєктів.
І сьогодні на фінішній прямій такої довгої, але результативної праці. Завтра українська делегація вирушить до Сучави, аби продовжувати працювати та допомагати тим, хто гостро потребує допомоги.
Завтра я і наш фінансовий менеджер, це головний бухгалтер нашого закладу, ми виїжджаємо до міста Сучави, тому що в п'ятницю там буде відбуватися підсумкова конференція, яку організовує головний бенефіціар саме по проєкту «Спеціальна освіта в прикордонному районі Сучава Чернівці. Сучасна, інклюзивна, адекватна ринку праці».
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.